Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні наш четверг, Луцький автобазар. Зібрались ми для того, щоб підібрати автівочки для наших замовників по послузі супровід на авторинку, також по підбору автомобіля під ключ. Які автівочки ми підібрали, я покажу вам в кінці відео, а зараз походимо і подивимось ціни на автомобілі. Дуже часто запитуєте, де відео про VAG групу, тому сьогодні будемо ми знімати саме такі варіанти: Шкоди, Volkswagen, Seat, Audi і так далі. Всі автомобілі VAG групи. Тому, друзі, всім приємного перегляду, пальці вгору і обов'язково хочу вас попросити підписатись на канал, також написати будь-який коментар в підтримочку. Інстаграм-канал наш тут, вся актуальна інформація спочатку попадає туди. Для замовлення послугу підбору автомобіля під ключ, супровіду на автобазарі, також виїзної діагностики по всій території України. У нас в кожному великому місті є експерт. Ось тут ви бачите номер телефончику. Також наш прайс, соцмережі, ціни на послуги ви знайдете в описі під цим відео, також в закріпленому коментарі. Всім приємного перегляду. Поїхали дивитись ціни. Іди сюди, Семен, ти що, перегрівся на сонці? Іди сюди. Ну що, далеко не відходимо від каси, як то кажуть, відразу у нас попадається такий один із самих популярних автомобілів, ну як самих популярних автомобілів десь там 2010 року. Це в нас Шкода Octavia Tour. Також проста, надійна, безпроблемна автівочка, що дизельний, що бензиновий двигун має класний. Саме тут у нас 1,6 бензиновий двигун 4-го року, 240 тисяч пробіг і ціна її 5500. Так, пишуть нам без підкрасів і два ключі. Так, кермо у нас звичайне, поліуретанове, трішки освіжалось, механіка, кондиціонер. І що там? І передні два склопідйомника. Легкосплавні диски, гума зимова, універсал. І універсал має лінзочку у нас на ближнє світло. Такий досить непоганий популярний автомобільчик, але знову ж таки їх потрібно дивитись більш детально. Проста, надійна, але роки беруть своє. Тому їдемо далі. Ну що, друзі, ці два автомобільчика ми знімали вам в попередніх відеооглядах, тому показувати ми їх не будемо. Але поруч нас стоїть не менш популярний автомобіль. Це Volkswagen Passat B7 Універсал. Є також седани, точніше ліфтбеки, але самий популярний в Луцьку на авторинку це універсал. Седанів прям днем з вогнем не знайдеш, як то кажуть. У нас 12-й рік, автомат, сервісна книжка, 2-літровий дизельний двигун, 103 кВт, 140 кінських сил, 268 тисяч пробіг. Якщо це чесний пробіг, то це прям досить непоганий пробіг для даних двигунів, так як ми знаємо, ці двигуни вихажують нереально великий кілометраж.
А пишуть нам пробіг 100%, автомобіль з Голландії, номер телефона і ціна 12 600. Такий досить цікавий колір для такого автомобіля. Як правило, вони в основному чорні, сірі, білі. По комплектації ми маємо лінзовану оптику, передні та задні парктроники, легкосплавні диски, гума літня. Так, що у нас тут по салончику? Салон простий, тканина, старт-стоп, автохолд, електростоянкове гальмо, кондиціонер, отака маленька навігація. Кермо у нас оригінал. Що тут у нас ще є? І, в принципі, все. 4 склопідйомничка. Датчика світла нема. Ну, ось такий автомобільчик. В принципі, 12 600 ціна непогана. За 10 ми його не знайдемо точно. А від 12 до 14 от такий їхній зараз діапазон цін. Поруч у нас ваг. А, це цей ваг. <laughs> Тільки що ми підібрали цей автомобільчик під ключ. Тому далі дивіться відео і ми про нього розкажемо більш детально. І поїхали далі. Попався нам такий чотирьохдверний Volkswagen Polo. Також досить, досить такий прикольний автомобіль для дівчини, для їзди по місту. Маленький, компактний, надійний, безпроблемний. 11-го року у нас DSG, 1,4 бензин, 178 тисяч пробіг і ціна її 10 499 доларів. Класні легкосплавні диски, пасують нереально цьому автомобілю, літня гума, лінза, парктроніків передніх нема. Експерт наш по <laughs> Volkswagen вже заліз під машину, робить повну діагностику двигуна. В нас чотирьохдверний автомобільчик. Що ми маємо? Велику навігацію, класні сидіння, кермо оригінальне, GTI комплектація у нас і більше нічого не видно. Круїз-контроль і склопідйомнички. 10 500, 11 рік, GTI комплектація. Volkswagen Passat B8, також нереально крута автівочка з різними бюджетами. Стартують вони там від 13 з 1,6 двигуном на палки до там <laughs> 22, в залежності, яка комплектація, яка оптика, що там у нас по салону робиться. Тут в нас лінзована оптика, максималочка, парктрони перед-зад, легкосплавні диски оригінальні, літня гума. 19-го року даний автомобіль, 2-літровий дизельок 110 кВт, 150 кінських сил, 182 тисячі пробіг, 19 300 її ціна. Автомат, автохолд, великий монітор, кліма, підігрівів сидінь нема. Що там у нас? Адаптивний круїз-контроль є, дістронік, шкіряне кермо, ну і так далі. Асистенти, я думаю, також всі присутні. Непоганий автомобільчик, ось такий у нас колір металіка. 19 300, 19 рік.
Audi Q5. Трішки додамо вам Америки і покажемо вам такі автомобільчики. Так, комплектація у нас Prestige S-Line. 13 рік, 3-літровий бензиновий двигун. Тулить він прям, ну, нереально круто. 148 тисяч миль. Множимо на 1,6, будемо знати, який кілометраж. І ціна 17 950. В принципі, така ціна у нас. Комплектація у нас досить непогана. Автомат, підігріви, клімат, навігація, шкіряні сидіння з перфорацією, панорамний дах, повністю на весь дах. Гума у нас літо, легкосплавні диски, парктрони перед-зад, лінзи. Ну, ось такі комплектації. Як для Америки, то комплектація досить непогана. Так, поруч відразу не відходимо від Audi, стоїть у нас Volkswagen Tiguan. Так, 1,9 дизельний двигун, хтось його любить, хтось не любить. Ну, не із самих надійних ці двигуни. Понятне діло, що він переварює будь-яку солярочку, але в них є проблемка з паливним насосом, з форсунками. Форсунки розбивають посадочні міста. Ну, коротше, тут трошки геморойний мотор, але переварює він будь-яку солярочку. Тут якби так, ну, дві сторони медалі. У нас 8 рік, 1,9, 228 тисяч пробіг, і ціна її 8600. Що ми маємо? Лінзовану оптику. Парктроніків нема, легкосплавні диски, зимова гума, механіка, шестиступенева коробка у нас, клімат, підігріви, шкіряне кермо, круїз-контроль, 4 склопідйомничка. Звичайні сидіння. Ось такий автомобільчик, 8600 його ціна, 1,9 8 року. Так, Шкода Octavia A7 також класний, надійний, популярний, безпроблемний автомобіль. Тут у нас ліфтбек. 90% цих автомобілів на луцькому авторинку — це універсали. Так як універсал — це досить популярна і практична автівка, на якій катаються 80% європейців. Так, у нас 14 рік, 1,6 дизельний двигун, простий, надійний, безпроблемний. Так, він не сильно там швидко їде, розганяється, але в експлуатації економний і безпроблемний автомобіль. 11 900 її ціна, пробіга в нас нема, свіжопригнана, розмитнена, є сертифікат. Механічна п'ятиступочка, підігріва сидінь немає, є навігація, клімат і шкіряне мультикермо, 4 склопідйомничка. Легкосплавні 17 диски і гума в нас зимова. Пригнаний з Німеччини, парктроніків передніх нема. Ось такий автомобільчик. 1,6, 11 914 року. Шкода Фабія. Так, без підкрасів 100%, без підкрасів ми бачимо. Автівочка така трішки їздила по автобанах, по автострадах, відпіскоструєний капот, але капот у нас не фарбований. Так, без підкрасів 100%, Фабія 1,4 дизельний двигун, 15 рік, 77 кВт, 207 тисяч пробіг у нас. Сервіс К8 950 її ціна. Пишуть нам клімат-контроль, парктроніки, дістронік, підігріви, датчики дощу. Гума у нас літня і легкосплавні диски.
П'ятиступенева коробочка, підігріви, так, комплектація у нас для Фабії дійсно досить непогана. Є навіть така маленька-маленька навігація. Також практичний такий автомобільчик, ресурсний, безпроблемний, але потрібно дивитись пробіги більш детально, бо щось 200 тисяч так з області фантастики, судячи по стану капота. Ходімо далі. Ой, подивіться, яку пушечку для вас знайшли. Шкода Octavia RS. Комплектація RS, у нас А5, 2-літровий дизельок, 125 кВт, 10 рік механіка, пригнана з Німеччини, 225 тисяч пробіг. Сертифікат наявності, ціна 11 900. Також досить така непогана, крута автівка. Лупить вона прям нереально вистрелює. Лінзи, парктронів передніх нема. Що в нас тут? Диски, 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 диски. Який це в нас тут рік? Рік в нас, значить, 21 рік і гума в нас, точніше радіус у нас 18. Що у нас тут по салончику? Салон у нас оригінальні сидіння, кермо оригінальне, саме кермо трішки перешите в нас. Шестиступочка, підігріви, клімат, навігація, 4 склопідйомничка, датчики світла дощу і кондиціонер. 11 900, комплектація RS. Але потрібно їх дивитись більш детально, так як ми розуміємо, що ці автомобілі в Європі брали, і не тільки в Європі, і в Україні брали і реально на них вжарювали. Ніхто не буде брати заряджену RS, щоб повільно на ній кататись. Але виключення бувають, тому потрібно перевіряти більш детально, можливо, це прям пушка-бомба. Ракета. Ходімо далі. Так, попалась нам також Audi Q5. На львівських номерах автівочка, лінзи у нас класні легкосплавні диски такі, сіроваті. Гума у нас зимова, в принципі, вже автівочка перезута, готова до зими. У нас S-Line комплектація, 16 рік, 2 літра дизельок. Ціна 26 400. Так, це у нас, можливо, і офіційний автомобіль. Так, 245 тисяч пробіг. Що у нас тут по салончику? Ну, салон, в принципі, досить непоганий, шкіра Алькантара. Чорний дах у нас, навігація, автомат. Що у нас там ще є? Ну і, в принципі, все. Ну, комплектація реально досить, досить така жирна. Підтоноване в нас лобове, не лобове, а бокові вікна, тому воно так сильно прям так класно не видно. Плюс сонячна погода. Ну, комплектація реально жирненька. 16 рік, 2 літра дизельок. Набагато веселіше кататись на дизельній машині, ніж на бензиновій. Тому я б, звісно, брав би краще дизельний варіант, чим Америку. Так, тут в нас B8 Passat. 18 року, 2 літра, Highline комплектація, 19 500. Що ми маємо? Маємо парктрони перед-зад, оптика максимальна, легкосплавні диски, гума літо. Сірий такий колір, мокрий асфальт такий. Ну реально, прям класно пасує він. Шкіра Алькантара, Що там у нас? Навігація, підігріви, клімат, старт-стоп, запуск кнопки, дістронік і коробка автомат. Хороша, надійна, з мокрим зчепленням. 19 500, 18 рік, 2-літровий дизельок. Так, Шкода Octavia A5. Автівочка в нас 6-го року, 1,6 бензиновий MPI двигун. Також у нас встановлений газ 4-го покоління, 295 тисяч пробіг. Пишуть нам рідний пробіг, є там якісь декри, в які прописується пробіг, можливо, пробіг і її. Її ціна 6550. Німеччина, рідний пробіг. Що тут у нас по салоні? Комплектація сама звичайна. Кондиціонер, механіка 5 передач, шкіряне кермо. Все. Більше нічого немає, ні датчиків світла, дощу, передні два склопідйомника, більше нічого нема. Легкосплавні диски, літня гума. В принципі, сюди більше нічого не потрібно. 6550 ціна, за такий бюджет можна взяти якусь Astra H, а тут у нас Octavia 5, тим паче з бензиновим атмосферним двигуном, на який вже встановлений газ. Хороша, надійна, безпроблемна. Але повинні розуміти, що роки беруть своє, і 295 тисяч для бензинового двигуна це вже так трішки багатовато. Це для дизелів ще ого-го буде ходити, ще і ходити, а бензин потрібно дивитись більш детально, знімати свічки, заглядати в циліндри, дивитись, щоб не було ніяких задір і так далі. Ходімо далі. Так, попались нам тут також такі популярні автівочки. Ну, як популярні, в Луцьку вони то не сильно популярні, але ж все ж таки Audi. Так, це в нас А4. Парктрони перед-зад, лінза. Автівочка 4-го року, має 2-літровий бензиновий двигун на автоматі Tiptronic і ціна у нас 5100. Вставочки під дерево в нас є, підігріви сидінь, клімат, шкіряне кермо, 4 склопідйомничка. Салон звичайний тканинний, є в нас люк, гума зима, легкосплавні диски і універсал даний автомобільчик. 5100, 4 рік, 2 літра бензин. Поруч відразу покажемо вам ще одного автомобільчика. Також А4, седан. Попередній в нас універсал, тут седан. Так, B6 кузов, перший рік, також 2 літра, бензин 5850. Що у нас тут? Зимова гума, диски легкосплавні, також лінза, парктронів передніх немає. Що у нас по салоні? Механіка, 5 передач, підігрівів немає, у нас клімат двохзонний, шкіряне кермо. І, в принципі, все. На тканині, седанчик, перший рік, 2 літра, 5850. Так, попався нам також досить такий непоганий автомобільчик, один із самих таких популярних, які частіше за все продаються на Луцькому автобазарі, це Шкода Octavia A7 з 2-літровим дизельним двигуном, хорошим надійним, ресурсним, безпроблемним. 18-й рік, автомат без підкрасів, камера заднього огляду і ціна 16 500 плюс торг. Сьогодні розглядали цей варіант до покупки, віддавали нам його за 16 тисяч доларів. Автівка дійсно вся в рідній фарбі, є там декілька сколів по капоту.
Комплектація середня, але пробіг 200 тисяч. Рідний, перевірений, 100%. Так, в нас навігація, підігріви, клімат, DSG, мокра, оригінальне шкіряне кермо, круїз-контроль. Гума в нас літня і легкосплавні диски. Оптика звичайна, парктроники лише задні. Нагадую, автівочка в рідній фарбі і пробіг має 212 тисяч. Віддавали її за 16 тисяч доларів сьогодні нам. Суперб або Суперб, як люблять говорити. На лінзованій адаптивній оптиці. В нас універсал, також досить такий класний колір. Що ми маємо? Маємо 11 рік, 2 літра, Webasto, автомат 125 кВт, її ціна 11 400. Легкосплавні диски, літня гума, парктроніки перед є, зад автоматично також є. По комплектації у нас звичайні сидіння, навігація, клімат, підігріви. Так, кермо у нас РС, оригінальне, не перешите, і клімат, ой, точніше, і круїз-контроль. Є 4 склопідйомничка, 11400, 2 літра, 11 року даний автомобіль. Так, тут у нас бензинова Шкода Octavia A5. Двигун у нас 1,8, 9 рік, свіжо пригнана, розмитнена, клімат-контроль, круїз-контроль, підігріви сидінь, датчик дощу, світла. І ціна 7300. Знову ж таки, цей 1,8 двигун такий, як би так сказати, частіше за все на них розтягується цепочок, трішки проблемна паливна система. Ну, знову ж таки, якщо воно обслужене, то тут проблем немає, але, як правило, обслужене їх мало хто продає. Продають отак вже на останньому диханні, як то кажуть. Трішки під'їдають вони масло. Якщо розглядати цей двигун до покупки, то дивитись його вже третю генерацію. Там вже вони трішки допиляні, менше їдять масло, але все-таки їдять. Бувало таке, що їли вони чуть ли не літру на 1000 кілометрів. Ну, знову ж таки, не прям так постійно, але є такі косяки. Так, в нас шестиступенева коробка, кермо у нас трішки освіжалось, навігація, підігріви, клімат, 4 склопідйомничка, круїз-контроль. Та, в принципі, все. Знову ж таки, на цих автомобілях комплектації прям такі попадались нереально круті. Оптика у нас адаптивна, ксенончик. Парктроніків передніх немає. Якщо шкода, я б брав би, звісно, з 2-літровим дизельним двигуном на автоматі, якщо 1,6, то тільки на механіці. Цей автомобільчик, ну, бачите, тут, як то кажуть, на вкус товарища нет, але двигун, в принципі, їде прям нереально круто. Але є такий косяк в обслуговуванні. Цепочка, жор масла, ну і так далі.
Так, попався нам такий Seat. Seat Alhambra 2006 року з 2-літровим дизельним двигуном, 103 кВт, 7 місць. КПП в нас шестиступенева. Круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви сидінь. Що там у нас? І ціна 6850. Такий от мінівенчик. На механіці. Клімат-контроль має підігрівчики, круїз, 4 склопідйомничка. От така бричка 6850. Скажу чесно, ми її ще ні разу не дивились, але, можливо, і досить <laughs> непоганий варіант. Підзнімемо для вас трішки таких дорогих автомобілів. ВАГ групи це у нас Volkswagen Passat B8. Тут у нас і чорний, і білий. Також хотів би почути вашу думку. Як для мене, то білий пасує тут трішки більше, ніж чорний. Такий набагато гарніший. Якийсь і такий, ну, як то кажуть, на вкус и цвет товарища нет, тому мені подобається більше білий. Хотів би почути вашу думку в коментарях, який колір буде такий повеселіший для даного автомобіля. У нас B8, R-Line. Тут пишуть 20-й, тут 19-й, 150 тисяч пробіг, пригнаний з Європи, повний привід, 2 літра, 140 кВт, 190 кінських сил. Тут в нас вже DSG стоїть семиступенева, мокра, хороша, надійна. Ну тут, в принципі, в нас максималка. Максималка, все, що може бути, велика навігація, підігріви клімат, шкіряне кермо, дістроніки, парковка по кругу, все воно паркує, все бачить. Максималочка. Є все, крім панорамного даху. Поруч у нас стоїть чорненький варіант, як, в принципі, плюс-мінус така сама ціна, 27 900. Автомат, але пробіг тут 90 тисяч кілометрів. Друзі, ось такий тут нереально великий вибір автомобілів ВАГ групи. Як ви бачите, тут ВАГ, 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 везде ВАГ, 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 Audi, Volkswagen, Шкоди, Сіатів, там реально два варіанти ми подивились, та в принципі все. Ще тут є така клітка і алея, але знову ж таки зараз третя година дня, тому потихеньку будемо закруглятись. Показав я вам тут маленьку частину цих автомобілів, які присутні на авторинку. А зараз покажу вам автівочки, які ми підібрали по послузі супровід на автобазарі. Також сьогодні підібрали під ключ і завтра будемо гнати в Чернівці для нашого замовника по послузі підбір авто під ключ. Тому, друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Всім гарного продуктивного дня. Перемога 100% за нами. Підписуємось на канал, ставимо лайки та чекаю вас всіх в коментарях. Па-па!
У нас четвер, Луцький автобазар. Знайшли для наших замовників ось такий класний апарат. У нас Шкода Octavia A7, автівочка чистий 16 рік, непогана комплектація, я б сказав, хороша. Комплектація Joy. У нас автоматичне світло, ближнє, дальнє, на лінзі. Парктроники перед, зад. Весь автомобіль у нас абсолютно в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Класні у нас 17 диски. Значить, заїхали ми, перетрусили її на станцію технічного обслуговування. Значить, по ходовій нам приговорили задні колодки і, в принципі, все. Все інше в нас в класному стані. Автомобіль у нас аукціонний перед продажею повністю обслужений. Зараз заїхали, зробимо ще, поміняємо для себе масла і фільтра в коробці DSG і в двигуні, також всі фільтра. Що ми маємо? Великий монітор, навігація, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат, DSG-шка в нас, хороша надійна, мокра, оригінальне шкіряне кермо, 400 підйомничка, повний електропакет, оригінальне переднє лобове скло з підігрівом, можливо, бачите, можливо, ні, 240 тисяч рідного пробігу, перевірено 100% по базі, на аукціоні. Ось такі у нас вставочки під алькантару є. Хороша комплектація. У нас електропривід кришки багажника. Тут USB. Комплектація у нас реально досить непогана. Великим бонусом буде те, що автівочка вся в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Також присутній сертифікат і 2-літровий дизельний двигун. 17-та гума у нас, також досить непогана. І 21-го року вона у нас. Класний стан, хороша комплектація. Ціна 14 300 доларів. Стартували 14 700. Ось такий варіант для нашого замовника. Поїде в місто Миколаїв.
Дякую Роману, тачка дійсно гарна. Все доволі швидко і професіонально. Звертайтесь до Романа, якщо хочете класну тачку.
Все, дякую. Дякую за класний коментар. Хай машинка довго служить, приносить тільки задоволення. І так, у нас друга покупочка. Кашкай. Автівочка чистий 16 рік, 1,5 дизельний двигун. Хороший стан, непогана комплектація. Маємо панорамний дах, оригінальні легкосплавні диски. Значить, по кузову маємо два косметичних підкраса, це капот і крило. Без шпаклівки, без кримінала. Легка косметика, все, безключовий доступ у нас.
Підбирав наш експерт з міста Львів. Що ми маємо? Механіка шестиступочка, електростоянкове гальмо, два ключа, безключовий доступ на передніх дверках, клімат двохзонний, навігація українська вже присутня, шкіряне оригінальне мультикермо, 150 тисяч пробіг є.
Активний круїз.
Ага, у нас активний круїз-контроль, панорама, люку немає, ну, в принципі, люк тут і не потрібен, ось така панорама на весь дах. Автівочка в непоганому стані, лише два косметичних підкраса. І ціна 15 850. Так, автівочка з Франції.
Починала 16 400,
Ага, ось так.
а вийшло у нас 15 850.
Та, в принципі, непоганий торг. Запуск кнопки у нас присутній. Ось такий автомобільчик придбали на Луцькому ринку для наших замовників. І замовники скажуть декілька слів.
Дуже вдячні, дуже раді пану Роману, пану Андрію, що допоміг нам в такому виборі. Нам дуже подобається. Все, велике спасибі.
Все, завжди, будь ласка. Все, хай машинка довго служить, приносить тільки задоволення.
Дякую. Дякую.
І так, зараз знаходимося в Чернівцях, передаємо ще одну автівочку, яку підібрали по послузі, підбір авто під ключ з доставкою додому. Щаслива замовниця ззаді стоїть автомобіля. У нас Шкода Octavia A5, автомобільчик чистий, 12 рік з 2-літровим дизельним двигуном. В хорошій комплектації. Автомобільчик у нас на коробці DSG DQ250, клімат двохзонний, підігрівчики, ось така навігація. Присутня 234 тисячі рідного пробігу, 100% довольна наша вон замовниця пригає. Оригінальне шкіряне кермо, 2 літра на автоматі. В класному стані, має декілька тут косметичних підкрасів, без шпаклівки і без кримінала.
Я дуже задоволена. Дякую вам за вашу роботу. Я дуже вдячна, <laughs> дуже класна машина.
Все, завжди, будь ласка, п'ятьорік. Хай машинка довго служить, приносить тільки задоволення.